Пан Ільхам, доброго здоров'я, дякую, що ви з нами. Спасибі, завжди приємно мати з вами справу.
Добрий день, Микола Костянтинович. Вітаю вас, пане Микола.
Доброго здоров'я. Таке в мене до вас хитре питання. Я знаю, що ви з одного боку такий опозиціонер до Алієва, а з іншого боку, я знаю, що ви патріот Азербайджану. Просто нещодавно у мене була розмова в Європі на одному засіданні, де були і казахи, і азербайджанці, і росіяни, і білоруси. І я спитав азербайджанця, а що важливіше для вас? Е, і хто такий Алієв для вас? Це людина, яка все ж таки суверенітет і територіальну цілісність відновила? Чи це людина, яка, е, ну, скажімо, не дуже, м'яко кажучи, демократична, не дуже зважає на ініціативи народні, не дуже взагалі демократ? А для вас, пане Ільхам, що важливіше? Це все ж таки мати державу з такими усталеними серйозними кордонами, перемогти сепаратистів, скажімо так, а, або критика самого Алієва, який поводить себе як авторитарний лідер, як абсолютно не, не підвладний ні народу, нікому взагалі на теренах Азербайджану. Що скажете? Що відповісте на це хитре питання?
Дякую, пане Микола. Ви як метр української журналістики, я думаю, риторичне питання. Там, де питання нації і держави, не буває опозиції. Я так розумію. Інша річ, що не без цього. В країнах, в яких йде війна, авторитаризм, як виходить, що без, без цього не, не обходиться. А от така картина. Ну, Алієв поки що той, який може це все вирулювати і грати з Росією і проти нього, проти ній.
І тепер якраз це питання головне. Оце охолодження, яке ми бачимо, от ми бачимо ці жахливі арешти азербайджанських людей на теренах Російської Федерації. Ми добре пам'ятаємо той літак, який намагалися збити біля Грозного, який азербайджанський сів, врешті-решт, в Казахстані, і хоч хтось там вижив, слава Богу. То скажіть, будь ласка, наскільки це політика пана, новітня, я б сказав, політика пана Алієва, вона довготривала, наскільки оце охолодження буде мати перспективу? Чи щось Путін знов скаже, і Алієв скаже, окей, ти тоталітарний, я тоталітарний, ми домовимось. Що скажете?
Я думаю, що до цього так було, пане Микола. Віднині так не буде. По-перше, Азербайджан е, переможний народ, а психіка, психологія народу-переможця зовсім інша. Після Карабахської війни, Другої Карабахської війни, цього вже, цьому вже не буде. Ми не маємо від Росії залежності, жодної залежності не маємо. А то, що Росія збила е, літак четвертого лютого ще доведено, А вони ігнорують, вони по-хамськи себе поводять. Якщо щось від них вимагаєш, вони говорять, що не нагнітати ситуацію. Лавров, <clears throat> їхній цей міністр закордонних справ, не раз на різних платформах, як щойно Азербайджан питає, що там по слідству, вони говорять, не нагнітати ситуацію. Явно збита, літак збитий явно Росією, звісно, і тут інших розмов не може бути. Алієв, я думаю, піде до кінця, того вимагає, до речі, азербайджанське суспільство. Тим більше на кону є питання примирення з Вірменією, вже є той договір на дев'яносто дев'ять відсотків готовий між Вірменією і Азербайджаном, визнання. Через це від Росії залежності вже все закінчується той період, коли ми були залежні від Росії, той період закінчується. І одночасно, я думаю, що західні цінності, зокрема натовські цінності, якщо можна так сказати, Туреччина увійде в наш регіон.
Слухайте, дуже важливе філософське питання. От ми бачимо, коли відсутність Росії якось можуть домовлятися. І Алієв з Пашиняном, і зараз візит буде іранського лідера на, у, до Вірменії, і стосунки е, е, Азербайджану з Туреччиною. Коротше, якесь таке замирення йде в цілому е, на, на, на Кавказі та, і прилеглих територіях. Як тільки там нема Росії, чи я помиляюсь? Що, що, яка роль Росії? Ми бачимо, що вона, як тільки вона почала зменшуватися, настає мир. Де нема Росії, там є мир. Чи я, може, щось не бачу? Будь ласка, пане Ільхам.
Жодним чином ви не помиляєтеся. До приходу Катерини Другої на Кавказ, навіть про Північний Кавказ я можу сказати, де десятки національностей, села між собою пишалися тим, хто краще приймає гостей, хто більш такий, знаєте, більш душевний, хто більш має якісь там звичаї. Вони між собою якби хотіли рівнятися. Знаєте, як, як кажуть філософи, Бог нас різними зробив, щоб ми один одного взяли все найкраще. До приходу Росії. Це ясно, це вже народи, не ті народи вже. Зараз люди цього усвідомлюють. А на Азербайджан дивиться наполовину тюрконаселений Північний Кавказ і мусульманський Кавказ дивиться на поведінку Азербайджана. Тобто Алієв, як то кажуть, не тільки за Азербайджан.
Позиція Алієва визначає цілу позицію не тільки Південного Кавказу, і, зокрема, Північного Кавказу, якщо можна так сказати, суцільного Кавказу. Народи, зокрема тюркського походження, однозначно дивляться на Азербайджан. Ми перша країна, яка ще до повномасштабки проти України повернули Карабах. І цим ми якби маємо таку злобу, таку ненависть, можна сказати, Кремля. Це ми цього розуміємо. І народи Кавказу, зокрема Північного Кавказу, дивляться на Азербайджан. Від кроків Азербайджану багато що залежить. А я гадаю, що в даному випадку президент Азербайджану робить правильний крок.
Дивне питання до азербайджанця, але спитаю вас про Грузію. Якби ми бачимо дивну ситуацію. Весь Південний Кавказ іде від Росії, і Туреччина з підозрою дивляться на Москву, і Іран, ну, через поведінку Росії під час бомбардування Ізраїля, і Азербайджан, і Вірменія. Всі, якби, і ви кажете, що навіть Північний Кавказ придивляється туди на південь, а Грузія широко розгортає обійма і каже, ми любимо Росію. Чи там, що, що ви думаєте про Грузію в цій ситуації? Наскільки це далекосяжна перспектива у Грузії дружити з тим, з ким ніхто не хоче дружити? Дві хвилини у вас є цілих.
Дуже дякую. Доречне питання. Всі, багато кого це питання цікавить, звісно. Я дивлюсь з великим позитивом на майбутнє Грузії. По-перше, Грузія утримується або забезпечується за рахунок Азербайджану. Я гадаю, що багато хто знає, що Азербайджан Грузії майже безкоштовно передає енергоносії. Якщо Азербайджан з Вірменією знаходить спільну мову остаточно, я гадаю, що вже знайшли. Лише залишилося це, як то кажуть, формалізувати. Після цього, як вона була, буде формалізована, Грузія сама вимушена буде приєднатися до двох. Із трьох країн дві куди, третя туди. Знаєте, моя думка така, Грузія без Азербайджану не виживе, і без Туреччини не виживе, якщо ми йдемо в Європу, тобто всі разом йдемо. В тому розумінні після е- мирного договору між Азербайджаном і Вірменією, Республікою Вірменія, е, Грузія вимушена буде піти з нами.
Дякуємо дуже. Ільхам Нурієв, голова контрольно-ревізійної комісії Спілки офіцерів України, експерт з Південного Кавказу, голова оборонного штабу Нагорного Карабаху в дев'яносто другому — дев'яносто третьому роках.